Входу, біля входу в Золотоверхий з лівої сторони організовано збір свідчень осіб, які були ніч свідками подій на Майдані Незалежності о четвертій годині. Розроблена заява, є бланк заяви. Значить, в цій заяві там е, сидять координатори, які вам все на місці будуть розповідати. У кого є якісь тілесні ушкодження, і ви зверталися за медичною допомогою, є медична документація, теж е, обов'язково їм повідомте про це. Значить, е, кого, у кого є синці, тілесні ушкодження, але вони не зверталися до медичних працівників, теж про це слід повідомити. Я дуже вас прошу підійти туди. З, от, от якщо ви побачите, отам от видно, е, видно навіть отут прапори, бачите? Подивіться наліво. Направо, направо. Воно є прапори. Отам сидять е, дівчата і хлопці, які збирають відповідні е, свідчення. Значить, обов'язково просимо вас залишити свій номер телефону. Не бійтеся, звертайтеся. Ми повинні задокументувати злочини цієї злочинної влади. Не бійтеся.
Алло.
Ми обов'язково доведемо все це до кінця.
Е, привіт, Назар.
Ми обов'язково будемо встановлювати особи цих правоохоронців, які здійснили відносно вас злочин.
Та в Києві зараз на е, цей, біля на Михайлівці. Е, ти де, у Львові?
Я дуже вас прошу, не будьте сторонні.
Ясно. Питання, ну, знаєш, що вночі було.
Якщо навіть нас буде десяток, двадцять, тридцять осіб, якщо ми будемо змушувати їх приходити на суди, на судове засідання, встановлювати, встановлювати обставини, ми будемо їх ставити в незручне становище.
Е, питання, питання таке. Е, ми тут збираємо всіх можливих юристів толкових, які можуть надавати людям правову допомогу. Е, ну, хоча б по телефону. От, е, що робити там, от, якщо їх там в відділку і так далі, і так далі, і так далі.
Вони змушені будуть, будуть казати тих своїх керівників, начальників, командирів, які їм видавали злочинний наказ.
Ти е, м, ну, компетентний в такому плані, чи, е, чи не дуже?
Я хочу вам привести приклад. Є такий Єгор Соболєв, Єгор Вікторович Соболєв. Так ось, ті беркута, які приходили до апеляційного суду і давали відповідні свідчення, вони так боялися людей, вони боялися до них підходити, вони ховалися, вони бігали.
Ясно, бо ми зараз е, збираємо, ну, е, паралельно і базу даних юристів, і базу даних людей, які постраждали, ну, е, сьогодні вночі.
І навіть один із командирів Беркуту, який попросився до мене в машину, щоб я його підвіз, він чесно мені розповів, що не хотіли вони затримувати хлопців, і вони не хотіли їх бити.
То е, питаю, е, ну, е, тебе в цю базу е, включати чи краще поки ні?
І вони виконували злочинний наказ Собчака і решти злочинців з оцього, оцієї організації.
Ясно. Ну добре, е, подумай, якщо що до мене перетелефонуєш.
Це головне управління внутрішніх справ міста Києва.
Ну тут е, я, я скільки нас.
Я вас дуже прошу, не будьте сторонні, співвітчизники. Ми повинні задокументувати злочини тих, хто бив людей. Ми повинні задокументувати злочини тих, хто розганяв мирну акцію.
Я, я понял. Ну тут, конечно, е, свідчення очевидців вообще вражають. Я, я, я тобі так.
Це злочин, це геноцид власного народу.
Е, ясно. Е, та ну нафіг, е, цей, е, Крим, е, кримський Беркут тупо лупив всіх підряд, каже, що ми типа Хохляндія галіма.
Дуже прошу вас підходити, залишати свій контактний номер телефону, брати бланки, заповнювати їх, не, бій, не бійтеся. Все, дякую вам.
Е, всі, всі речі, які